Ви знаєте, в мене є такі троянди, це букет був, вона вже засохла і пустила ось такі от росточки. І я собі думаю, в мене є сухий укорінювач, тільки треба знайти земельки. Можливо, її якось поріжу і укорінити, як думаєте, спрацює чи ні? Це мій такий молоденький кущик. Була відломалася гілочка, я посадила, він буде цвісти трішки пізніше. Це сама невибаглива, ну, одна із невибагливих рослин, які в мене є. Я купила його в Епіцентрі, тому що до цього все, що я купляла в Епіцентрі, воно все 100% гинуло, не виживало, за ним було важко доглядати. От. А це красунчик, тьфу-тьфу-тьфу, росте і квітне. Ось така в мене є бегонія. Дісталася вона мені безкоштовно із насінневого магазину. Це бегонія клубнева. Не знаю, чекаю, що з нею буде, зацвіте вона чи ні. Так, ще в мене є отакий от вазончик. Він дуже класно цвів, густо, і дуже багато на ньому діток таких. І от я собі думаю, може мені посадити ці дітки, да трішки їх розіграти безкоштовно у себе на сторінці, як думаєте? Комусь подобається такий вазончик? У мене, до речі, подобається моїм котикам. Вони об'їдають, видно, щось в ньому є корисне, от, як в травичці. Вони собі вітамінки знайшли. Так, а це мій старенький кущик, можна сказати, маточний. Деякі є зелененькі відростки, а деякі є ось такий уже старий-старий. Я думаю, його, напевно, поділити. От. Поділити його і розсадити. І також, можливо, з часом порозігрую, тому що вазончик, ну, дуже класний. Що я буду його продавати? От, розіграю між своїми красунями-підписницями.